Доброго раночку, мої любі дітки. А ви впізнали, хто це? Так, це ведмідь. Ще його називають бурий ведмідь. А що він робить взимку? Так, правильно, бурий ведмідь спить у берлозі. У бурого ведмідя є брат білий ведмідь. На відміну від бурого, він взимку не спить, живе в Арктиці, там, де дуже-дуже холодно, багато снігу та крижин. Білі ведмедики люблять ловити рибу, а також ласуватись ягідками і мохом. Полярні ведмеді не бояться сурових морозів, тому що мають густе хутро. Білі ведмеді дуже моторні, тому від бурих відрізняються розумом, силою і допитливістю. А зараз послухайте уважно вірш Мирослава Вересняка, і називається він «Білий ведмідь». Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюлени ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а берлоги він не має, сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить тільки ведмедиця, щоб в теплі змогли з'явитись на світ білі ведмежата, а берліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але все їм не по чим, бо для них це рідний дім. Дітки, сподобалась вам розповідь про білого ведмедя? А ще його діти називають полярний ведмідь. А де він живе? Так, він живе в Арктиці. А що їсть білий ведмідь? Рибу, ягоди, мох. А чому ведмедю в Арктиці не холодно? Так, тому що у нього ху- густе хутро. Молодці! А зараз ми з вами зробимо аплікацію ось такого ведмедика. Нам будуть потрібні кульки, велика кулька з білого паперу, поменше це буде голова, а це тулуб.
Маленькі кульки для вушок і для лапок. Також нам буде потрібен клей, пензлик і чорний фломастер. Приготувались. Ось який ведмедик вийшов у мене. А який у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!